Я єдине прошу, попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими.
Це номер «Люди-титани» ансамблю сучасного танцю «Едем» Шосткинського центру естетичного виховання. Це авторська постановка керівниці колективу Яни Богдашкіної. Ідею номера із символічним підтекстом на тему війни хореограф виношувала і втілювала не один день.
Був створений номер «Люди-титани» в червні 2024 року. Складали ми його місяць-півтори, міняли, заміняли, тому що з першого разу в голові то воно все вкладається, а коли починаєш це все робити з діточками, то багато чого не виходило, тому ми багато чого міняли, заміняли. Ну, в принципі, все вийшло так, як я це уявляла, і навіть краще. Цей номер ми готували на конкурс в місті Яремча, який відбувався у липні 24-го року. Номер масовий, там 36-40 дітей приймають участь. Але перший раз ми поїхали, нас було 38 дітей. І ми там здобули 3 перших місця і гран-прі.
Відточена майстерність, вкладена душа, символізм та професійність зробили свою справу. І номер надалі приносив колективу ще не одну перемогу на всеукраїнських конкурсах. Постановка викликала у глядачів захоплення, розповідає Яна Богдашкіна.
На всіх трьох конкурсах, на які ми їздили, судді вставали і глядачі вставали і аплодували стоячи. У людей були сльози на очах, бо номер патріотичний, він про сьогодення, про війну. У нас задіяна тканина, де ми показуємо чорноту, яка до нас, да, найшла на Україну. Це наші сусіди, не будемо казати. Ось. І свічки ці, на жаль, вони символізують те, що дуже багато в нас загинуло наших сильних військових, наших мужніх чоловіків, жінок. Але все одно закінчується номер тим, що добро перемагає.
Більше 800 тисяч переглядів на сторінці Facebook, 8 тисяч на каналі колективу «Едем» у Ютубі. Успішний номер не залишився непоміченим, як виявилося, і для керівників інших колективів.
В квітні місяці, чи в травні, чи в квітні, ну, десь так, мені батьки присилають приватні повідомлення і в групи кидають, кажуть: «Яна Віталіївна, дивіться, в Тіктокі наш танець».
Я відкриваю танець, думаю, ну, пісні, можливо, схожі, знаєте, там. Відкриваю в Тіктоці номер, і там все один в один з нашим номером. Тканина, свічки, весь сюжет, вся наша ідея, яку ми втілювали, все один в один.
Яна Богдашкіна вирішила діяти. Говорить, надзвичайно складно було достукатися до керівниці колективу.
Він з Одеської області, я написала керівнику. В Інстаграм, в Фейсбук, в Телеграм, усі меседжери. Написала, що я така представилася, що я керівник ансамблю «Едем», будь ласка, зателефонуйте. Мені треба з вами терміново поговорити. На що відповідь я не отримала ніде. Вона нас заблокувала, мене, батьків, усюди заблокувала, ну, мабуть, ж зрозуміло і стидно, да? Ну, добре, ми ж на цьому не зупинилися. Я знайшла їй номер телефону, подзвонила їй. На що вона мені сказала: я не керівник, я не знаю, про що річ. Кажу, ну добре, тоді дайте мені номер телефону вашого керівника. А вона мені сказала, що не розумію, про що мова взагалі. Такого колективу немає, такого керівника немає. Відео тут же було видалено, але я ж, знаючи наперед, що таке може бути, я записала в телефоні запис.
За деякий час Яна Богдашкіна все ж таки отримала вибачення від керівниці колективу, яка скопіювала номер. Однак на цьому історія з плагіатом не завершилася.
І ось буквально тиждень тому мені моя знайома дівчинка, просто знайома дівчинка, надсилає повідомлення і каже: Яна Віталіївна, мені здається, що тут вдруге вже вас копіюють. Я відкриваю, дійсно, все один в один. В першому плагіаті хоч мантії не було, тут навіть мантії пошили вже, розумієте? Цей колектив теж з Одеської області. Я не знаю, що там в Одеській області, що там всі плагіатять нас, але то капець. Причому тут не було ні телефонів, не було ніяк зв'язатися.
Але все-таки керівниці «Едему» спільно з батьками знайшли контакт і поспілкувалися з представниками культури громади, колектив з якої скопіював номер шосткинців. Яна говорить, на її думку, копіювати чужі ідеї неприпустимо.
Я не розумію цих керівників, які так роблять. Ви вчите дітей. Ви ж повинні нести дітям що? Чесність, правду, добро, любов. А як ви вкрали танець і що ви їм показуєте? Що треба красти? Ну, я вважаю, це неправильно.
Вихованці ансамблю говорять, почуття, які викликали такі новини, це передусім образа. Коли хтось працює і вкладає в роботу душу, а хтось просто взяв готове, це неприпустима ситуація.
Обуру, злість, тому що ми дуже багато зусиль заклали. Це командна робота, це години тренування у спеку. Не висипалися ще кожен день тренування. Дуже це було важко. Була така обура, тому що ми вкладали дуже багато зусилля, дуже натхнення, душі вкладали в цей танець, а його просто так от вкрали і все. Це було дуже Неприємно. Плагіат – це реально неприпустимо. Ми дуже раді, якщо наші танці когось надихають, але плагіат і натхнення – це дуже різні речі.
Зараз і керівниця, і вихованці, і батьки дійшли спільної думки, що треба запатентувати авторське право на танцювальний номер «Люди-титани», щоб надалі в разі плагіату доводити факт привласнення постановки вже в суді. Ми звернулися за консультацією до юриста. За його словами, в Україні передбачена відповідальність за плагіат. У разі встановлення фактів привласнення чиєїсь творчості чи надбання, адміністративне покарання передбачає накладення штрафу у розмірі від 50 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Цивільна правова ж відповідальність загрожує порушникам стягненням компенсації за заподіяну шкоду залежно від рішення суду, а також кримінальна відповідальність потягне за собою штрафи від 200 до 1000 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян та навіть виправні роботи.